У Полтаві зібралися депутати обласної ради та керівники районних осередків від партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», аби підбити підсумки своєї роботи. Зробили це у день двадцятип'ятиріччя з дня заснування партії. Обговорили під час засідання, зокрема, і стратегію роботи на майбутнє. Як розповів голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Полтавської обласної ради Сергій Білашов, нині основне, чим мають займатися народні обранці – допомога нашим Збройним силам. І неважливо, це обласний центр чи невелика громада.
Наші партійці сьогодні представлені в кожній місцевій, в кожній районній е, раді, представлені в кожному О Т Г, навіть і сільських радах е, Полтавської області. Поэтому наші партійці працюють над е, створенням програм, направлених на допомогу нашим захисникам військовим, е, на виділення коштів, на закупку військового обладнання, на закупку одягу, форми, продуктів питания. Також ми кожного разу відправляємо гуманітарні грузи на фронт для того, щоб наші захисники максимально е, чувствовали нашу підтримку.
День народження партії батьківщинівці відзначили волонтерською роботою, а не гучними святкуваннями. Вантажні грузи з дронами, ребами, генераторами, старлінками та медобладнаннями були направлені від кожного із двадцяти п'яти регіонів, включно із Кримом, Донецькою та Луганською областями, на підтримку З С У.
На сьогоднішній день філософія партії полягає в допомозі, допомозі кожному, хто її потребує. Це і Збройні сили України. З перших днів війни наші волонтери були е, майже пліч-опліч при захисті Києва, Київської області. Також ми допомагали внутрішньо переміщеним особам, розселяли, годували, вареники ліпили, сітки плели. І на сьогоднішній день ми продовжуємо допомагати завдяки грантам, які отримуємо. Ну, це мається на увазі не тільки партія, ми співпрацюємо абсолютно з різними громадськими організаціями, благодійними фондами, і завдяки ним маємо можливість продовжувати цю допомогу.